Заходьте аж сюди, не стісняйтесь. Ба, ви йдіть сюди. Проходьте, проходьте.
Я ворожка, ворожу, всю вам долю розкажу. Ви не бійтесь, не гарчіть. І в дім наш швидше нас пустіть.
Проходьте, проходьте.
Ми прийшли не пустувати, ми прийшли колядувати.
Я вітаю вас в цій хаті. Хочу, щоб усі були багаті. Даю вам ці дари, щоб були здорові всі. Повію зіркою своєю, щоб щастя і злагода була в оселі.
Я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю. Коза ходить, добро носить, цьому дому щастя просить. І звірині, і людині, і всій нашій Україні.
Я вітаю вас в цій хаті, я музика, трошки чорт. І шалений, наче форт. Інструмент мій маракас. Зараз ми зіграємо для вас. Тільки гляньте на дівчат наших. Під маракас зіграємо для вас.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я коза дереза, на бігуді кручена і долею замучена. Як біжу через місточок, то вхоплю сирий листочок, а як біжу через криничку, то може й крапельку водички. Яка ж я нещасна.
Та не слухайте її, все добре в неї у житті. Вона просто кручена, хитрощам научена.
Краще ви до мене йдіть і ручку мою позолотіть, бо гадаю, ліпше я знаю, де корова, де теля, і нічого не впущу, тільки правду я скажу.
Ах ти ж хитра шарлатанка, обдишляєшся до ранку. Я вам горя не бажаю, я від неї вберігаю.
Тихо, кралі, не сваріться. Це Різдво, тож час миріться. Вже святвечір, схаменіться, й одна одній посміхніться.
Їх слова просто прекрасні, але найкращий саме я. Я перший хлопець на селі, люблю співати всім пісні. Дівчатка мої дорогі, допоможіть згадати гарні пісні для цієї милої, красивої сім'ї.
Ой, сивая та й зозулечка,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ну що, настав і мій час сказати. Ви дуже добра і лагідна сім'я. Хай у кожної людини в цьому домі буде більше щастя та любові.
Нехай краса панує в домі. Це саме жінка. Для вас не таємниця, що саме жінка знайде управу на усіх. Я хочу побажати їй побільше сил, тримати саме тут усіх.
Та вже не таємниця. Там, де перший хлопець на селі, там й дівка є. Це я гарніша всіх. Співаю також краще за усіх.
Он подиви на неї, співає краще за усіх. Давай ми ще раз заспіваємо, а хай хазяїн скаже, хто краще з нас усіх.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
ластівочка. Хлопець перший на селі, як мені він до душі. І співає, і голос має, і себе він поважає. Буде гарно нам разом, хоч би зігрів мене теплом.
Слухай, Ганно, згаманися і нарешті вже зберися, бо кохає він тебе, а ти все ні бе, ні ме.
Ти на себе подивися та з Дариною розберися. Бачу, дивишся на неї, наче ти у галереї.
Я хлоп звичайний, не музика. Та й не хочу я на лихо накликати себе, бо, може, кохання не все переможе. Я ж не перший на селі, то куди мені йти?
Хоч він не перший на селі, але так запав мені. Я так чекала, доки ти вже зізнаєшся мені.
Я так рада, що у них кохання пещить молодих, а мені життя нема, бо закохана в чорта.
Ну чому життя нема? Знов придумала сама. Ти на нього подивися і ліпше в ньому розберися. Може, й справді добрий він, а все інше лише грим.
Вона закохана у мене. Ох, відчуття таке шалене. Треба силами зібратись Та й наодинці їй зізнатись.
Дуже дякуємо за все. Хай вам вечір щастя принесе. Ми всі вдячні дуже вам за спідниці, паляницю. Прийдемо на інший рік, щоб віддячити вам всім.
Пане, може, по 50? Для блиску наших оченят. Хоч, мабуть, ми вже й підем, бо вже нам потрібно по хатам.
Все?